Добрий день, шановні українці! Сьогодні я вам розкажу, що ж таке християнська церква. Уявіть собі брехуна. Що не слово, то брехня. Що не слово, то брехня. Я не думаю, що комусь із вас захотілося би спілкуватися з людиною, яка на кожному слові бреше. А тепер уявіть собі людину, яка бреше на Бога. От кожен день, день при дні, кожне слово — це брехня на Бога. Оцей YouTube канал створений для того, щоб люди зрозуміли, як попи кожного дня брешуть на Бога. От, наприклад, попи-брехуни переконали людей, що церква — це якийсь спеціально збудований будинок. Ну, от раніше вони там будували дерев'яні там церкви, потім пішли з цегли, зараз вже монолітно-каркасні будують. Ну, все залежить від того, хто скільки попові грошей дає. Да. А ще попи брехуни вчать, що треба їхати в якісь там спеціальні місця. Київська, Києво-Печерська лавра, чи там Софія Київська, що от треба іменно туди їхати. Ну, це все брехня. Тепер давайте почитаємо, що Біблія пише про церкву. Ну, от дивіться, от, е, е, друге послання до Коринтян шість шістнадцять, там пишеться, яка може бути сумісність Божого храму з ідолами? В любу церкву заходите, там куча ідолів стоїть. Бог такий, Бог такий, Бог такий. І піп вчить їм, щоб їм поклонялися. Понімаєте чи ні? Церква – це грецьке слово, яке буквально на нашу мову перекладається як зібрання християн. От, наприклад, у посланні до Колосян один вісімнадцять пишеться, що Ісус Христос – це голова тіла церкви. Розумієте, да? Ісус Христос – це голова тіла церкви. А у перше Петра два п'ять пишеться, що християни – це каміння живе, яке має збудувати тіло церкви. Розумієте, да? Не з глини цегла, не цемент, не доски. А каміння живе – це ми, християни, які будуємо тіло церкви. Живі люди.
<clears throat> Також в Матвія, Євангелія від Матвія, вісімнадцятий розділ, двадцятий вірш, там пишеться, що де двоє або троє зібралися в ім'я Ісуса Христа, там серед них Ісус Христос. В посланні Дії апостолів, сьомий розділ, сорок дев'ятий п'ятдесятий вірш, там Бог каже: «Небо – престол мій, а земля – це підніжок для ніг моїх. Який будинок ви для мене збудуєте, каже Господь». Наприклад, у посланні до євреїв, дев'ятий розділ, одинадцятий вірш, там пишеться про нерукотворну скинію. Синодальний переклад Біблії, який видали Православна церква і попи. От, послання до євреїв, дев'ятий розділ, одинадцятий вірш. Но Христос, первосвященник будущих благ, пришел с большей и совершенней скинией, нерукотворной, то есть не такого устроения. Тому що колишня скинія і колишній храм, вони були рукотворними. Розумієте, да? А християнська церква, вона не рукотворна. Це живе каміння, складене з нас, живих християн. От що таке християнська церква. Також в Євангелії від Івана, четвертий розділ, Євангелія від Івана, четвертий розділ з двадцять першого по двадцять четвертий вірш. Тут описується випадок, коли Ісус Христос прийшов до самаритян, до самаритян, до самаритян, от, і спілкувався з жінкою, от, і е, жінка каже до нього: «Отцы наши поклонялись на этой горе, а вы говорите, что место, где должно поклоняться, находится в Иерусалиме». Стало питання, де ж місце правильне для поклоніння, да? І от Ісус в Євангелії від Іоанна, четвертий розділ, двадцятий по двадцять перший і по двадцять четвертий вірш пише, він каже, що немає якогось визначеного місця для поклоніння для християн. Ні Київсько-Печерська лавра, ні, ні Софія Київська, ні церква в селі, ні церква в місті. Розумієте чи ні? Тому що Ісус каже, де ви зібралися, живі люди, де зібралися, неважливо, на полі, в лісі, на зупинці громадського транспорту, в під'їзді, в місці зібрання живих людей утворюється жива церква живих людей.
Також в посланні до римлян, шістнадцятий розділ, п'ятий вірш, там описується домашня церква. Домашня церква – це коли члени однієї родини, які разом прославляють Господа, вони збираються вдома. От, і от це зібрання живих людей являється домашньою церквою. Е, тому, коли вам кажуть, що от треба піти там до попа в церкву, знайте, ви йдете в магазин попа, там, де вам продають брехню.